Ось я, слугиня Господня, нехай зо мною станеться по Твоєму слову. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, дорога наша молоде, наші найкращі діточки, слава Ісусу Христу! Нам сьогодні дуже важко зрозуміти, що оці короткі слова, це коротке речення, яке сказала Пречиста Діва Марія свого часу ангелу, змінили хід нашої історії. Ці слова, які вона каже, ось я, слугиня Господня, нехай зо мною станеться по твоєму слову, насправді є словами, які розділили історію людства на до цієї фрази і після того, як ця фраза була сказана. Бо саме у цей момент, коли Пречиста Діва Марія таким словом упокорилася проханню Господньому, а це дуже важливо, що це є прохання Господнє, а не наказ, з того часу, дорогі в Христі, історія нашого спасіння почала новий завіт. Новий унікальний союз людини з Богом, де Бог став людиною, щоб людина стала Богом. І от подія Благовіщення насправді є унікальною в багатьох речах. Чому в багатьох речах? Зараз будемо з вами детальніше розмовляти. Найперше ми з вами бачимо Пречисту Діву Марію, яка перебуває в Назареті, в маленькому на той час селі з населенням близько двохсот людей, займається якимись своїми справами. Святі отці кажуть нам у переданні, що вона правдоподібно була біля криниці, а хтось каже ще цікавіше, що вона була в своєму домі і пряла пряжу на церковну завісу, чи вірніше на завісу храмову, яка роздерлася у час, коли Христос був розп'ятий на хресті. Уявіть собі, який цікавий емоційний шок, яка цікава хвиля емоцій піднялася в її серці, коли вона побачила світло, зрозуміла, що хтось особливий, надприродній, неповторний являється перед нею. Той трепет, який пережила Пречиста Діва Марія, був очевидний ангелу Гавриїлу, який сказав до неї: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать в Бога». І той її трепет, страх одразу ж перемінився на своєрідну, напевно, навіть таку жіночу цікавість, коли вона почала собі задавати питання, що б означало це привітання.
Ангел розвиває цю розмову і каже, ти знайшла милість Бога і ти народиш сина. І саме тут Пречиста Діва Марія зустрічається з багатьма питаннями у своєму серці. Найперше це те, що вона є дівою, і своє життя вона посвятила Богові на службу в такий спосіб, що хоче залишитися в тому дівстві до кінця свого життя. І ми з вами знаємо, що в ізраїльському народі такого не могло бути, щоб навіть дівиця залишалася самою. Вона мусила бути зарученою, вона мусила бути в сім'ї. І так і було з Пречистою Дівою Марією. Вона мала бути жінкою Йосифа. В ізраїльському народі люди старалися наввипередки приносити потомство. Ті, хто не мали дітей, вважалися проклятими, бо з їхнього роду, значить, не народиться Месія. А ізраїльтяни вірили, що чим більше дітей в них народиться, тим більше шансів, що ця дитина або стане Месією, або буде предком Месії. І ті дівчата, які приймали оцей обіт без мужності, які намагалися жити в чистоті і непорочності, каже нам святі отці, вони оплакували своє дівство, бо вони в такий спосіб відмовлялися від тої надії, що вони можуть стати матір'ю Месії або стати матір'ю тих батьків, які приведуть Месію. І, дорогі в Христі, Пречиста Діва Марія, вона була, як кажуть нам святі отці, напевно, тою, яка найменше сподівалася на те, що з її лона може вийти Спаситель. І от так, як є в нашому житті, то, на що ми найменше з вами сподіваємося, то, до чого ми дуже часто себе не готуємо, це нам Господь Бог і дає для того, щоб оцей Його промисел в нашому житті відкрив нам більше і щось краще, ніж ми самі собі плануємо. Пречиста Діва Марія хотіла залишитися непорочною, вона не знала чоловіка. І тому, коли Господь Бог до неї каже, коли ангел каже до неї, ти народиш сина, вона задає логічне запитання, як це може статися, коли я не знаю мужа? Логічне запитання, дорогі в Христі, для неї, але не для нас. Ми ж тільки що читали, що вона є заручена з Йосифом, а отже в неї є чоловік. Але, дорогі в Христі, оце її запитання, воно дає нам зрозуміти, що заручини її з Йосифом не передбачали ніякого сімейного і тим більше подружнього статевого життя. Заручини е, Діви Марії із Йосифом були дуже важливі. Вони були для того, щоб, як кажуть нам знову ж таки біблисти, приховати від диявола оці плани, які Бог мав стосовно Діви Марії. Ми знаємо з вами, що зло, воно не є всюдисутнє, так як Господь Бог, і не знає наших думок, і так само є обмежене певними рамками, які Господь Бог на нього накладає. І от задля того, щоб відвернути увагу диявола від Пречистої Діви Марії, вона була заручена з Йосифом. А пророцтво говорить, що діва народить. Тому оцей такий, можна сказати, цікавий поворот подій дозволяє Пречистій Діві Марії залишатися в Божій благодаті і спокійно виконувати Божу волю. Вона довідалася, що має стати Матір'ю Божою. Багато хто би з будь-яких жінок, багато хто будь би з нас, коли би довідався, що має якусь круту, класну місію, ми би звеселилися, ми би сказали, так, я заслуговую на це, я хочу це робити. Пречиста Діва Марія ставить собі запитання, як це буде. Вона, довіряючи Богові, все рівно у покорі вважає себе не до кінця готовою до цього. І ангел Господній її підтримує. Він каже, що все можливо в Бога, навіть показує їй приклад Єлизавету, яка вже в старому віці зачала і має народити Івана Хрестителя. І от після цього всього, коли ангел Господній начебто наводить їй аргументи, що це мусить з нею статися, він все рівно чекає на її відповідь. Знаєте, в наш час люди звикли, що Господь Бог є той, який наказує, який каже, роби так і не інакше. Маєш десять заповідей, зробиш крок вліво, крок вправо, пропадеш. Маєш церковні заповіді, не будеш виконувати, згинеш. Але насправді, коли ми сьогодні розглядаємо цю подію, ми бачимо з вами, що Господь Бог, Він ніколи нікого ні до чого не заставляє. Він нічого не примушує нікого робити. Він завжди чекає на нашу згоду. І тим паче, дорогі в Христі, Він чекає на нашу згоду, коли тема стосується нашого з вами спасіння. І от той Господь Бог, який має владу творити небо і землю і їх знищити, сьогодні очікує на відповідь молодої дівиці на те, щоб вона дозволила йому почати новий виток історії нашого з вами спасіння. І Пречиста Діва Марія у своєму смиренні відповідає Господу ствердно. При Христі смирення Пречистої Діви Марії, воно і є тим найбільшим, найбільшою тою чеснотою, за посередництвом якої сьогодні Господь Бог її ставить на Божу Матір. Смиренням, дорогі в Христі, ми навіть з вами знаємо, що спасся розбійник. Смирення, дорогі в Христі, сьогодні є нашим найкращим інструментом для того, щоб подолати всі труднощі і всі небезпеки, які спадають на наше з вами життя.
І ці слова, які ми сьогодні чуємо з уст Пречистої Діви Марії, є і повинні бути нашим життєвим кредом. Ось я, слугиня чи слуга Господній, нехай зі мною станеться за Твоїм словом. І коли ми, дорогі в Христі, сьогодні приймемо Слово Господнє до нас, і так як Пречиста Діва Марія, незважаючи на труднощі і небезпеки, які нас будуть чекати, будемо слідувати тим словом, прийде час, коли, покинувши цей світ, ми зможемо сказати після цих слів слова інші, ще цікавіші. Я слуга непотрібний, зробив те, що мені належалося. Амінь. Слава Ісусу Христу!